Малята, а ви помітили, що птахів стає все менше і менше? Як ви вважаєте, чому? А зараз вам про це розкажуть Ластівка і Горобчик. Ластівка, а куди це ти зібралася? Нащо тобі валіза? Я відлітаю у теплі краї. Тут для мене стає дуже прохолодно. А відлітає тільки твоя родина? Ні, Горобчику, нас дуже багато відлітає. Давайте з деякими з них познайомимось. З ластівочкою ми вже знайомі. Ця прекрасна пташка має роздвоєний хвіст і гострі довгі крильця. А ось подивіться на цього птаха. Лелека не має голосових зв'язок і тому звуки видає, стукаючи половинками дзьоба. Ви тільки подивіться, яке різнобарвне пір'ячко в качечки. Запам'ятали? Добре. Давайте слухати далі. Засумував горобчик. І що, ми з тобою більше ніколи не зустрінемось? Горобчику, не сумуй, я повернуся навесні, коли знову стане тепло. Гарної подорожі! А зараз я пропоную вам пограти в гру, посилання якої я залишу під цим відео.